Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, що від Отця народився перших всіх віків, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він для нас, людей, для нашого спасіння, йшов з небес і тілом прийняв від Духа Святої Марії, Діви став людиною, і розп'ятий був за нас при Понтії Пилаті, страждав і був похований, і воскрес на третій день, було написано, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і знов прийде у славі судити живих і мертвих, і царство не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворчого, що від Отця походить, що з Отцем і Сином однакове поклоніння і однакова слава, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну і апостольську церкву, визнаю одне хрещення на відпущення гріхів, чекаю воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Нашого спасіння з неба зійшов, тіло прийняв від Духа Святого і Марії Діви людиною, і розп'ятий був за нас Пилаті, і страждав, і був похований, і вознісся на третій день, як було написано, і вознісся на небо, праворуч Отця, знову прийде у славі судити живих і мертвих. Царству Його не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворчого походить, що Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо. Років єдину святу Соборну і апостольську Церкву, визнаю одне хрещення, відпущення гріхів, чекаю воскресіння.